Вітаю вас, друзі, в майже дикій природі, <laughs> тому що в мене це частина мого саду, де я ще не заслав агроволокно, тут у мене м'ята росте, суниці, а ще в мене росте ось така махрова, красива калюжниця. Дуже красива рослина, я вам скажу, чесно кажучи, я не очікував, що буде настільки гарна, тендітна така, ну, поки не ароматна, вона буде видно, тому що, коротше, я її купив недавно восени, кореневищем. Ось вона ще не розрослася, але думаю, що. А, воно вже дітки пішли, думаю, чи хтось такий інший. Все життя я бачив цю калюжницю, бачив в. Не забув, як називається вона точно латині, я напишу назву. Бачив не махрову, і коли вона розцвітала, думаю, вони, напевне, <clears throat> надурили. Але насправді дівчинка виявилась дуже порядна. Ну, це понятно, що Настя, привіт тобі. Ось. <laughs> А я думаю, можливо, знаєте, може бути таке, що там от пішов як реверс, да, от махрова там пішла, типу, пуста. Тому що бачу, отак розкрив просто, типу, 5 пелюсточків, і думаю, отам буде просто як, типу, як тичинки, маточки сиділа, а потім раз, і така краса. Подивіться, друзі, як воно гарно, просто це щось з чимось. І тут, бачите, аж три квітки такі красиві. Ось. Безпроблемно любить сонце і води треба води. Поки води вистачає, там буде видно. Я замульчую. В принципі, взагалі в мене немає проблем з водою, я поливаю все. Постійно сьогодні, там, бачите, бочка стоїть сьогодні. О, там у мене було куряче гамно, я його, ну, ще не куряче, а перепелине, знаєте, вони жруть перепілки, то я його розводив і тут все от пролив. Все, бачите, як попіднімалось бистренько. <laughs> Ось так ось. А калюжниці не вистачило. Ну, нічого, ще поговоримо. Добре, друзі, побіг далі, па-па, побачимось.